Вітаємо вас на каналі Strateg. Давайте перевіримо, наскільки ви майстерно вмієте відмазуватись.
Знімала все на телефон.
А вже ж, він краще за твою камеру.
Тобі габела.
До вашої уваги настільна гра «Королі відмазок». У коробці ви знайдете 108 карток та QR-код на інструкцію. Все, що вам потрібно, це оригінально відмазуватись від претензій. Але будь обережним, бо інші гравці можуть втрутитись та додати тобі додаткову претензію. А після вашої відмазки гравці будуть голосувати. Якщо ти переконливо відмазувався, то вони дають все супер. Якщо ж ні, тобі габела. Після голосування результат записується та ці картки повертаються на стіл. Королі відмазок – це настільна гра для тих, хто вміє вигадувати на ходу. Сподобалась гра? Посилання на товар, як завжди, в описі під відео. Не забуваємо підписуватися на Instagram та на YouTube. До нових зустрічей на каналі Strateg.